Слава Ісусу Христу! Сьогодні я би хотів пороздумати над одним уроком, який записаний в Божому Слові. Це буде Євангеліє від Матвія. Отже, це Євангеліє від Матвія, 21 розділ з 28 по 31 вірш. Отже, Євангеліє від Матвія, 21 розділ з 28 по 31 вірш. Ісус розказує таку історію. Він каже так: а як вам здається, один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав: «Піди-но, дитино, сьогодні працюй у винограднику». А той відповів і сказав: «Готовий, паноче», і не пішов. І прийшовши до другого, так само сказав. А той відповів і сказав: «Я не хочу». А потім покаявся і пішов. Котрий же з двох учнів учинив волю батькову? Вони кажуть: останній. Ісус промовляє до них: по правді кажу вам, що митники та блудодійники випереджують вас у Боже Царство. Ісус розказує історію про батька, у якого є два сини, і є виноградник. І якщо ми подивимось на батька, тут зрозуміло, кого він символізує. Він символізує Бога, він символізує нашого небесного батька. І ми бачимо, що в цього батька є два сини і є виноградник. І він говорить до одного з синів. Він каже: піди і працюй. Тобто, якщо дивитися взагалі контекст цієї історії, або для кого це була історія сказана, ця історія була сказана для людей, які вважали, що вони знають Бога, для людей, які вважали, що вони є праведними і що вони знають свого батька. Тому що, якщо ми дивимося трішечки вище, то ми бачимо, що коли Ісус прийшов в храм, то поприходили первосвященники старші до нього з народу і почали з ним говорити. Тобто ця історія сказана до людей, які вже мали відомості про Бога і які вважали себе праведними або людьми, які знають Бога. І він показує і відкриває тут ці історії про Бога, і відкриває в цій історії, розказує про них і про інших людей. І що він каже? Він каже, що є батько, який має виноградника. І він показує те, що хоче батько від синів. Він показує те, що хоче батько, щоб його діти робили. І ми бачимо, що батько, він дає роботу, певно. Тобто батько, він хоче, щоб ми були в чомусь задіяними. І батько говорить такі слова. Він каже: піди на дитину сьогодні, працюй винограднику. Тобто він закликає кожного свого сина і кожну свою дитину. Він каже, не просто насолоджуйся тим, що ти є моя дитина, або що в тебе такий крутий тато, в якого є виноградник. І він каже, ти іди і працюй у винограднику, тобто ти принось плід. І він каже, не принось плід там через місяць, через два, через рік, через тиждень. Він каже, іди і сьогодні працюй. Тобто він говорить, що ти маєш іти і щось робити. Чому? Тому що це мій виноградник, і іди і працюй у ньому. Тобто ми бачимо перше, що Бог хоче, щоб кожна його дитина працювала. Працювала не просто так, ради роботи, а працювала над чимось, над його виноградником. І тому він каже старшому синові, іди і працюй. Ми бачимо, як реагує старший син. Тобто він каже, як він до нього звертається. Тобто він каже, що готовий, паноче. Тобто він каже, я готовий. І він каже, я піду. І можна подивитись, дуже гарно тут показано, як він шанобливо і поважно до нього звертається. І коли ми читаємо далі, ми бачимо, що він каже, я готовий, я піду. І батько, напевно, очікував, що він вже там десь працює. Але ми читаємо, що він не пішов. Тобто він не пішов і нічого не зробив. І думаєш, ну чого він пообіцяв і по факту не зробив, або чого він сказав і не виконав. І щоб зрозуміти це, то можемо подивитись трошки далі. І тут Ісус відкриває і показує, чому так сталося. Він каже, що в 32-му вірші він говорить такі слова. «Бо прийшов був до вас дорогою праведності Іван, та йому не повірили ви. А митники та блудодійники йняли йому віри, а ви бачили, та проте не покаялись, і опісля, щоб повірити йому». Причиною чому цей чоловік не захотів іти, або чому він пообіцяв і не хотів, була недостача його віри, тобто це було маловірство або невірство. Тобто В його житті було щось важливіше, або були якісь важливіші причини, щоб не піти. Тому що йти в виноградники працювати, ну, це тяжко, тобто потрібно трудитись, на сонці жаритись, і, відповідно, ну, це некомфортно. І ми бачимо, що він не пішов, він залишився на тому самому місці. І чому так часто іноді в нашому житті відбувається? Тобто ми думаємо так, що нам стає нашої віри, щоб сказати: да, Боже, я готовий, да, Боже, я йду, я до тебе шанобливо ставлюсь. Він тут дуже класно говорить, він каже: пан отче, тобто він визнає його ще й своїм паном, не тільки татом, каже, та, типу, я твоя дитина. Але результату немає. Причина в тому, що йому не вистачало віри. Тобто йому вистачало віри, щоб визнавати його Богом, але ніяких дій, ніяких більше речей він не міг зробити. Чому? Тому що були якісь речі в його житті, які були важливіші. Можливо, це було лінь, можливо, це було небажання, нехотіння. І ці речі, вони були важливіші, ніж виконати волю свого батька. Тобто ці речі, вони перевищували його віру, і вони не давали йому робити те, що він мав робити. Щоб краще зрозуміти цю історію, є дуже гарна історія в Біблії, яку також трішки раніше розказував Ісус. Вона записана в Євангелії від Матвія, 19 розділ. І тут теж показується такий, по факту, праведний, вірний, добрий чоловік, який теж визнавав Бога своїм татом, який робив багато чого, але йому щось не хватало, тобто йому щось заважало. Тобто його віри хватало тільки на те, щоб зробити якісь певні речі, але не дійти до кінця. І давайте прочитаємо 19 розділ з 16 по 22 вірш. І пішов ось один, і до нього сказав: Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне? Він же йому відказав: Чого звеш мене добрий? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді. А той питає його, які саме? А Ісус відказав: Не вбивай, не чини перелюбу, не вкради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір і люби свого ближнього, як самого себе. Говорить до нього юнак: це я виконав все, чого ще бракує мені. Ісус каже йому: коли хочеш бути досконалий, піди, продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб на небі. Потому приходь та йди слід за мною. Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Ми бачимо на прикладі цього юнака, що він був досить добрим і праведним юнаком, він виконував всі речі, які Ісус йому говорив. Тобто він виконував всі заповіді, він з дитинства, тобто він в цьому перебував постійно. Але була одна річ, яка заважала йому дойти до кінця. Тобто була одна річ, яка заважала йому виконати все, що потрібно. Тобто це було більше, або ця річ, вона заважала йому стати досконалим, тобто вона заважала йому дойти до Царства Небесного. Тобто ця річ виявилася для нього більш важлива, ніж Христос. Тобто ця річ не давала йому це зробити. І його віри не було достатньо для того, щоб до кінця зробити те, що Ісус каже. Він каже, що роздай свої скарби і приходь, іди за мною. Тобто він не був впевнений, напевно, в тому, що коли він це зробить, що він буде мати все, що Христос його забезпечить. Тобто він не до кінця довіряв йому. І ця річ виявилась важливіша для нього, ніж те, що сказав йому зробити Ісус. Тобто його віри не хватало для того, щоб це виконати, тому що Царство Небесне воно буде впереді, а забезпечення він має вже зараз. Тобто він от має можливість уже тут на землі перебувати в тому, що він має, отримувати від цього і бути впевнений в завтрашньому дні. І що говорить Ісус Христос в цих словах, в цих рядках? Він каже, що грішники і митники, вони випереджають нас. Він говорив до фарисеїв і до старших, він каже, вони випереджають нас саме по дорозі до Царства Небесного. Чому? Тому що він тут гарно написано, він каже, що коли грішники і митники, вони почули Слово Боже, вони покаялись. Тобто вони залишили ту річ, яка не давала їм йти. Тобто вони повністю змінили своє життя. Не просто попросили Бога вибачення чи признали себе грішними. Їхнє життя, воно повністю змінилося. Тобто цю річ, яка їм заважала, яка заважала наблизитись до Бога, вони повністю відкинули. Вони відкинули все і пішли. Тобто, і, скажімо так, тобто його віри не вистачило на це. Якщо ми читаємо, чому так відбувається, то якщо згадаємо притчу про сіяча, і коли зерна Божого Слова, вони впадають в серце людей, то ми бачимо, що серце людей є різними. Тобто є ґрунт кам'янистий, є ґрунт де росте терен. Тобто ми бачимо, що дуже мало відсоток серед людей, які приймають повністю Слово Боже, яке воно і де воно дає плід. Дуже часто людям щось заважає приносити плід, і щоб це слово воно приносило результат, щоб їхня віра зростала. І коли Слово Боже воно падає, і людина бачить, що їй заважає, як цей багатий юнак, йому заважало в даному випадку багатство. Тут можуть бути різні речі. Наприклад, якщо ми згадуємо притчу про сіяча, ми бачимо, що був ґрунт кам'янистий. Тобто це людина, яка дуже легко приймає Слово Боже, яке їй воно подобається і воно здається правильним і класним. Але проблема залишається в тому, що коли настають якісь випробування чи труднощі, людина це відкидає. Тобто ці труднощі чи випробування, вони стають важливішими і більшими, ніж віра цієї людини. Тобто ці труднощі і випробування, вони мають більшу перевагу і вони мають більшу вагу, ніж Христос. Так само ще один з ґрунтів, який там згадується, це терен, це будяк, який виростає і дає результат швидше, ніж виростає Слово Боже. І воно уособлює в себе, він каже Ісус, що це є земні клопоти або якісь земні труднощі. Тобто це коли ти заганяєшся, коли ти нічого не встигаєш, і ці речі, вони ставлять, ці речі вони стають важливішими або більшими, ніж те, що говорить Христос, ніж ті слова. Тобто вони перевищують твою віру, і віра, вона глушиться, тобто вона заглушається і потрошки зникає. І в чому різниця взагалі між цими двома синами, тобто між цими синами цього пана, який послав їх у сад, виноградник? Перший, він просто не пішов, тобто йому щось заважало, тобто він не дійшов. Другий, коли ми дивимося, можливо, всі люди думали про них, що вони погані, що вони гірші, і перший в очах людей виглядав такий досить побожний і правильний чоловік, тобто, але йому не вистачало одного. Коли Ісус говорить, що говорить про Царство Небесне, він дуже часто використовує, він дуже часто пояснює і каже, що якщо я хочу дійти до Царства Небесного, то для мене це має бути важливіше, ніж все решту. Тобто для мене це має бути пріоритет. Точніше, навіть не пріоритет, а це має бути моїм життям. Тобто я маю все відкинути. І якщо я не відкидаю, або якісь речі, вони для мене стають важливішими, або більшими, або рівноцінними, я не зможу дійти до Царства Небесного. Євангелії від Луки в 9 розділі написано такі слова, 9 розділ, 23 вірш. Там пише так.
9 розділ, 23 вірш написано так. А до всіх він промовив: коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме щоденно свого хреста та йде за мною. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто ради мене згубить душу свою, той збереже її. Тобто Христос показує, що якщо я хочу йти вслід за ним, то це не буде така прогулянка, тобто, або це не буде легка подорож. Тобто тобі прийдеться обирати. І обирати не просто я трошки там, трошки там. Тобто тобі прийдеться обирати і робити речі і кожного дня. Тобто він каже, тобі кожен день потрібно брати хрест і йти за мною. Тобто тобі потрібно кожного дня обирати мене. Бо якщо буде щось більше, або більше, яке буде перевищувати твою віру, або яке буде не давати тобі пройти до мене, або воно буде важливіше тобі за мене, ти не зможеш дойти. Коли ти будеш думати, що, наприклад, як цей юнак, він думав, що багатство або блага ці допоможуть зберегти йому його душу, тобто йому буде комфортно і класно жити, то Ісус каже, що хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. Але якщо я кладу свою душу і своє життя заради Ісуса Христа, Він каже, то ти таким чином зберігаєш її. Тобто ми бачимо, що якщо я хочу йти за Христом, і якщо я хочу бути з Христом, то я маю відкидати все. Тобто я маю повністю зректись самого себе. І якщо ми дивимося на цих двох синів, то ми бачимо, що перший, він погодився, але не пішов, він не дійшов. Тобто щось стало важливішим, ніж робити те, що сказав Бог. Щось стало важливішим, ніж виконувати волю Божу. Другий, ми бачимо, що спочатку він не погодився. Він сказав, я не піду. Але потім він поміняв свої думки. Він покаявся і пішов. І він пішов робити. І тим самим він виконав волю Отця. І ще один момент стосовно Царства Небесного. Іноді ми думаємо, що це треба брати хрест і просто йти. Тобто, от береш і йдеш. Але насправді Ісус Христос каже, що буде важко. І Він каже в Євангелії від Матвія трошки раніше, Він говорить ще такі слова. Євангеліє від Матвія, 11 розділ, 12 вірш. Він каже, від днів же Івана Хрестителя й досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його. Він показує те, що якщо я прикладаю зусилля, тобто, що це не буде автоматично, що в мене не от я от прийшов до Бога, я думаю, що я його знаю, і він дає якусь мені роботу і каже, йди працюй виноградником. І Я такий думаю, от щось важко, щось мені трохи тяжко, може завтра піду, там сонце світить, трохи треба почекати, поки холодніше стане. І коли я отак роблю, то я так і ніколи не піду. Христос каже, що я маю докладати зусилля, тому що тільки та людина, яка докладає зусилля, тільки та людина, яка прикладає зусилля, вона входить в Царство Небесне. Тобто, якщо я зрікаю сам себе, докладаю зусилля, тоді я можу дойти до Царства Небесного. Коли я не прикладаю зусилля, коли я не стараюсь, коли я от бачу, що Слово Боже, бо Слово Боже, воно є сила, яка показує людині, показує, яка вона є недосконала, показує, що їй треба поправити. І коли я бачу, що, от, наприклад, в мене є ось така-така проблема, і ця проблема заважає мені, або ця проблема, вона є більшою, ніж віра в Бога, або віра в те, що мені потрібно робити, і для мене це воно стає більшим, ніж Христос, то воно само по собі нікуди не дінеться. Тобто воно само по собі не зникне. Бог дає сили, але Він каже, що ти маєш сам цього хотіти, ти маєш зректись самого себе, і ти маєш силою і прикладати зусилля для того, аби цього позбутись. І ти маєш робити все і старатись для того, аби дійти до Царства Небесного. То Христос так і говорить, що якщо ти прикладаєш зусилля, то ти хапаєш, тобто це для тебе цінно, ти урвеш і ти дійдеш до Царства Небесного. Я би хотів, щоб ми так само могли аналізувати своє життя і просто щоб ми також докладали зусилля до того моменту, щоб ми могли потім бути разом з Христом, щоб ми не обмінялись дешево і щоб якась річ вона стала для нас неважливішою за Христа. Амінь.